Доброго дня! Сьогодні я маю таку нагоду провести таке навчальне дослідження, яке називається «Хімічні властивості фенолу». Але перед початком я пропоную трошки пригадати, що ми знаємо про деякі органічні речовини, які мають деяку схожість із цією сполукою. І перше запитання звучить так: які сполуки відносяться до ароматичних та чому вони так називаються? Які речовини ми відносимо до ароматичних? Що у них таке особливе із будовою молекули?
Бензенове ядро.
Так, правильно, бензенове кільце. І давайте пригадаємо, як воно виглядає. Тобто у нас сполучені 6 атомів карбону, і між якими є пі-зв'язана система зв'язків. Добре, а чому ось ці речовини мають таку назву – ароматичні? Так, тобто на відміну від попередніх вуглеводнів, насичених, ненасичених, вони мають запах. Добре, наступне запитання. Які хімічні реакції були характерні для бензену? Давайте з вами згадаємо. Які типи хімічних реакцій характерні для бензену? Він може вступати в реакції які? Заміщення, так? З якими речовинами, наприклад, він може реагувати? Галогени, наприклад, да? Давайте згадаємо. Це може бути бром-2, так? Це може бути хлор-2. Давайте згадаємо, а за яких умов він буде взаємодіяти? От саме...
Хлор 2, здається, за освітлення.
Що-що?
З хлором, здається, за освітлення.
Якщо, дивіться, у нас є два типи, так, реакції. Є заміщення, є приєднання. Так? Тобто, якщо в нас буде заміщення, то в нас відбувається не за наявності світла, а за наявності каталізатора. Так? Тобто є такі каталізатори, кислоти Льюїса, наприклад, алюміній, хлор 3, так, ферум, хлор 3 і так далі. Добре, а якщо в нас вступають реакції приєднання, то в нас знову ж таки буде взаємодіяти ці самі галогени, але що в нас буде відбуватися із цим ароматичним кільцем? Воно зберігається чи не зберігається? Воно рветься, так? Тобто воно руйнується, і в результаті цього ми можемо під'єднати ці галогени, да, тобто до цих атомів карбону. Гаразд, а якщо ми пригадаємо з вами наступну групу речовин, це спирти. Що для них таке було особливе? Так, як ми називали цю групу H? Гідроксильна. Добре, і ось таке наступне запитання, воно стосується саме одноатомних спиртів. Давайте з вами згадаємо, які спирти ми називаємо одноатомні.
В яких одна гідроксильна група.
Хорошо. Добре, і які хімічні реакції характерні для одноатомних спиртів? Тобто, що, от, наприклад, у нас є етанол, так? CH3, CH2, OH. З якими речовинами він може взаємодіяти? Що-що?
З натрієм OH? З металами, да, активними металами. Наприклад, може бути натрій. Так? Тобто, і що в нас відбувалося із цією групою? Що у нас утворилося? Що-що?
Аж відділився і натрій став на місце.
Так, тобто у нас витісняється, так, водень, так, витісняється, тому в нас утворюється CH3, CH2, О натрій плюс H2. До речі, як називається ось цей газ, який виділяється?
Водень.
Водень. Давайте з вами пригадаємо, вже, як ми написали це рівняння, як урівняти його, де потрібно поставити коефіцієнти.
На початку і
Угу. Який ставимо?
2.
Двієчку.
Біля натрію 2.
І біля CH3 CH2.
Так, тобто біля етаноляту натрію. Гаразд. Добре. Трохи з вами пригадали те, що ви знаєте, ну і давайте рухатися далі. Отже, сьогодні ми маємо з вами розглянути таку речовину, яка має назву фенол. Формулу структурну ви бачите її на дошці, і недаремно ми почали з вами із пригадування про ароматичні речовини і спирти, тому що, як видно із цієї формули, вона має деяку схожість в будові до бензену, так, тому що має ароматичне кільце, бензенове кільце, ну і має гідроксильну групу OH. Ну і насправді феноли – це в нас величезна група речовин, і от фенол – це перший представник із цієї групи. Давайте трошки з вами пригадаємо, верніше розглянемо, де його раніше використовували. У 19 столітті його дуже широко використовували як антисептик. Ось, лікарі обробляли ним хірургічні інструменти, використовували його як антисептик при операціях хірургічних. Ось, але згодом виявилося, що цей фенол, він має токсичні властивості, тому зараз, коли його використовують, його використовують в дуже незначних концентраціях. І ми можемо з вами бачити такі ліки, як орасепт і фукорцин, які використовуються як антисептики для горла, ну і для лікування захворювань, шкірних захворювань, які спричинені мікроорганізмами. Ну і одразу таке до вас запитання. Верніше, спочатку подивимося на його фізичні властивості. Тобто, дивіться, фенол, він насправді речовина твердого агрегатного стану, білого кольору, але на повітрі він швидко окиснюється і набуває рожевого забарвлення. Коли перевіряти його розчинність у воді, в холодній воді він дуже погано розчиняється, розчиняється при температурі 43 градуси. Ось, ну і так як я вже озвучила, фенол він має токсичні властивості, і тому ми, коли ним користуємося, повинні одягати рукавички і працювати, звісно, під витяжними шафами. Так, ну і так, зараз хвилиночку. Зараз, зараз, зараз.
Так, хвилинку. Значить, і наше з вами завдання спрогнозувати, які хімічні властивості будуть характерні для фенолу. Отже, так як ми вже озвучили, що він має і бензенове кільце, і гідроксильну групу, цілком зрозуміло, що він буде виявляти подібні властивості. І давайте розглянемо з вами першу властивість – це як взаємодіє він з активними металами. І ми бачимо відповідну схожість, тому що, як і в спиртах, натрій в нас витісняє водень. Аналогічно ми бачимо і на ось цій схемі, коли взаємодіє натрій із фенолом. Ми бачимо витіснення водню. Ну і пропоную подивитися невеличке відео, яке демонструє цю хімічну реакцію.
Запускалося і на дошці, але запускалося. На цій дошці запускалося.
Я пробувала, так запускалась.
Запускалося. Ось воно пише.
Фенол взаємодіє з лужними металами. Проведемо дослід. Фенол – це тверда речовина. Для досліду нам потрібно підігріти фенол до температури плавлення.
Вона прийшла займатися.
В розчин фенолу кладемо шматочок натрію. Реакція фенолу з натрієм проходить активно. Продукт реакції – фенол-натрій та водень. Підпалюємо водень, який виділяється. Реакція фенолу з натрієм показує подібність фенолу з одноатомними спиртами.
Так, гаразд, рухаємося далі. Наступне, що ми повинні розглянути, це як він взаємодіє із натрієм гідроксиду. Зверніть увагу, що одноатомні спирти, про які ми з вами згадували, вони із лугами не взаємодіють, тому що вони мають слабкі кислотні властивості. Коли порівнювати фенол із спиртами, він має сильніші кислотні властивості, тому він уже може вступати у взаємодію із лугами. Ну і пропоную провести такий невеличкий дослід, який демонструє цю реакцію. Для цього ми використаємо розчин лугу. Так, але для цього я спочатку вдіну рукавички. Так, і одразу давайте з вами пригадаємо, який індикатор ми можемо використати для того, щоб перевірити, що це дійсно в мене був луг. Так, гаразд. Яке забарвлення має з'явитися? Малинове.
Так. І тепер давайте перевіримо, чи дійсно фенол буде взаємодіяти із лугами. Якщо в нас відбувається ось ця реакція, як ви думаєте, що буде ставати із забарвленням? Що має статися?
Зникнути.
Зникнути. Так, і ми дійсно це бачимо. Так? Тобто це демонстраційно показує, що дійсно в нас фенол, він здатний реагувати з лугами. Гаразд, рухаємося далі. Наступна реакція, яка демонструє як якісно ми можемо визначити фенол у різній сировині. Для цього ми використовуємо ферум-трихлорид, і в результаті ми можемо побачити ось таке темно-фіолетове забарвлення. Знову ж таки, давайте подивимося це на конкретному прикладі. Так. І ми бачимо дійсно появу ось цього фіолетового кольору, який говорить про те, що це дійсно в нас був фенол. Так, добре, йдемо далі. Наступне. Реакція, яка показує подібність фенолу із ароматичними речовинами. Те, що ми з вами згадували, що ось ці ароматичні речовини, вони можуть вступати в реакцію заміщення, ось так само, як і фенол. Але зверніть, будь ласка, увагу, що відбувається заміщення в трьох положеннях, в другому, четвертому і шостому. І в результаті ми бачимо появу такого жовто-світлого осаду, який теж можна використовувати як якісну реакцію, якісну ознаку цієї речовини. Отже, які ми можемо зробити висновки? Тобто на початку ми висунули гіпотезу, що в нас фенол, він має подібні властивості до спиртів і до ароматичних речовин, тому що він має подібну будову. І дійсно ми це експериментально довели, що він здатний вступати в реакцію заміщення, так як і ароматичні речовини, і як і спирти, він може взаємодіяти з активними металами. Але на відміну від спиртів, він має сильніші кислотні властивості, тому взаємодіє із лугами.